Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий красень. Це у нас Kia Ceed 2008 року, двохлітровий бензиновий двигун на механічній коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 219 тисяч. У комплекті з автомобілем йдуть ще 4 класних зимових колеса на сталевих дисках. Машинка у нас, як ми бачимо, в чорному насиченому кольорі. Зараз стоїть на літній гумі, на низькопрофільній, на 17 красивих оригінальних легкосплавних дисках. По салону, салон у нас шкіряний. Ось такі в нас карти, 4 склопідйомники перед, зад, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал у нас є, електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані в нас водійське шкіряне сидіння. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, є в нас датчики світла та дощу. В такому стані в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Круїз-контроль, звідси ви можете керувати мультимедією. Ось така мультимедіа з підтримкою MP3, AUX та USB. Підігрів передніх сидінь, є в нас клімат-контроль, нагадую, сидіння у нас перфоровані шкіряні, дзеркало заднього огляду з затемненням. Тут ми бачимо, є ось такий футляр для окулярів. Тут у нас роз'єм AUX та USB, прикурювач, попільничка, ось таке ще такий маленький бардачок, п'ятиступенева коробка перемикань, шкіряний підлокітник на два відділення, ось у нас перше та ось у нас друге. Ззаду у нас сидіння також шкіряні, просто в ідеальному стані. Тут ми бачимо, є шкіряний підлокітник, потолок також в ідеалі, без плям, без провісань. Нагадаю, це у нас кузов універсал. Тут ми бачимо, що є в нас фаркоп, є в нас задні парктроніки. Так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна шторочка, присутня оригінальна сіточка, яка відділяє салон від багажного відділення. Тут у нас є ось така шухлядка, також якась сіточка. Тут у нас лежить запасне колесо, докатка, домкрат, повний комплект. Зараз подивимось на показники товщиноміра по нашому Kia Ceed. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила. 83, 91, 88, як ми бачимо, крило в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 93, 107, 99, також рідна фарба. Задня ліва двері 91, 108, 103, також рідна фарба. Дах у нас 115, 114. Подивимось на пройоми з водійської сторони. 70, 56, 66, 53. Пройоми також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 78, 92, 87, ляда 137, 175, 166, 167. Тут ми бачимо, що по ляді є в нас косметика. Це не більше, ніж другий слой фарби або просто лак. Далі заднє праве крило 100, 103, 90, рідна фарба. Задня права дверь 82, 108, 97, передня права дверь 93, 127, 108. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. 80, 65, 77, 72. Залишилось в нас лише переднє праве крило та капот. Крило у нас 93, 83, 84. Капот 110, 114, 108. Як ми бачимо, машинка в нас майже вся в рідній фарбі, є лише косметика по ляді. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Kia Ceed. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку Kia Motors. Тут у нас знаходиться сервісна книга. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Ось він також вказаний. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас починається 05.10.2009 року, пробіг складав 7 тисяч. Далі у нас йде 2010 рік, пробіг складав 14 тисяч, 11 рік пробіг складав 22 тисячі. Далі 12 рік пробіг складав 30 тисяч, 13 рік пробіг складав 42 тисячі, 14 рік пробіг складав 50 тисяч, 15 рік пробіг складав 58 тисяч і 16 рік пробіг складав 66 тисяч. Є в нас ще до цього автомобіля ось такий європейський техогляд. Також вказаний VIN-код нашого Kia Ceed, дата проходження 30.06.2023 року. Пробіг в нас складав 196 тисяч кілометрів. Ось так виглядає даний документ.
Давайте запустимо двигун нашого Kia та подивимось, що в нас під капотом. Тут нас зустрічає двохлітровий бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає зайвих звуків. По мотору все чисто, сухо. Тут ми відразу бачимо, що у 2023 році пробіг складав 196 тисяч кілометрів, майже 197, і був замінений ремінь ГРМ. З правої сторони ми бачимо, що крило у нас не крутилось, не знімалось, капот також не крутився, не знімався, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. З лівої сторони також крило не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Kia Ceed 2008 рік, двохлітровий бензиновий двигун на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом 219 тисяч, в кузові універсал, на класній літній гумі низькопрофільній, на оригінальних легкосплавних 17 дисках зараз стоїть машинка. В комплекті в нас йде зимова гума на сталевих дисках. По комплектації це в нас повний електропакет, електроскладання дзеркал, підігрів передніх сидінь, шкіряний салон, круїз-контроль, клімат-контроль та багато-багато чого іншого. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, майже весь в рідній фарбі, є в нас лише косметика по ляді. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.